Він потребує допомоги. Саме з такими словами до нас звернулась мешканка будинку на вулиці Колонтая. Емоції переповнювали жінку. Мовляв, під її вікнами вже кілька днів поспіль спить чоловік, який свого часу був військовим. Жінка підходила і спілкувалась з ним, і, почувши про пережите, вирішила допомогти. Ми теж не змогли залишитися осторонь, тож приїхали за адресою. Разом з мешканкою будинку пішли до чоловіка, який оселився на вулиці. Він погано чує, тому спілкуємось з ним, пишучи повідомлення на телефоні.
А можеш писати, щоб я прочитав.
Історія цього чоловіка здивує кожного. Ярославу всього 30 років. Він родом з Бучача. Воював в зоні АТО. З нами спілкується охоче, але боїться камери, тому попросив його не показувати. З розмови дізнаємося, що в Тернополі Ярослав ще з середини квітня. Каже, із здоров'ям не все добре, має рани. Зізнався, що на нього напали чоловіки на залізничному вокзалі.
І почали бити. І потім деякий час воно так ніби як опухоль давало. А воно почало наривати потім, і воно лопнуло. І мене забрали туди, у шпитальню. Ну і прочистили чуть-чуть. І перев'язали. А я пару днів тут полежав, відкрив, розкрив ту рану, а дивлюся, там була дюра.
Ага.
І тут прийшла жінка з чоловіком, визвали швидку, швидка приїхала і забрали мене туди. І вони мені прочистили, перев'язали і все. І сказали не чіпати то.
Чоловік показав нам свої рани, переконує, терпіти можна. Додав, що був у лікарні, але довго там тримати його не можуть, лише роблять перев'язки.
Я був, вони не приймають.
А чо?
Я був отут перша от шпитальня.
А.
Вони просто мені перев'язку зробили і сказали, йдіть своїм ходом. А зі мною був колега Петя, то він мене сюди привів боси, бо я йти не міг.
У нього відкрита рана на грудній клітці та сильно опухла нога. Через це, каже, і не може ходити, ані купити їсти, ані податись на пошуки житла. Тож допомагали весь цей час йому безхатьки. А ще жителька будинку, яка й помітила молодого хлопця під своїм балконом. Залишити Ярослава тут ми не могли, тому взялись з'ясовувати, хто він і звідки. Історія така: довгий час служив у Львівській області та був учасником антитерористичної операції. У міністерстві в справах ветеранів Тернопільщини нам підтвердили, він справді воював та кілька років тому був комісований за станом здоров'я.
А ти комісований?
Так, в мене легені одної нема.
Так?
Чого?
Я колись тут спав, отут коло Новуса. І в мене відкрився туберкульоз. Мене відвезли були, а привезли вже, там легені вже не було, тільки плівка лишилася. І залікували. А тепер возили мене в тубдиспансер на провірку, чи в мене нема туберкульозу, то казали, що нема.
Ага.
Перевіряли мене повністю, легені просвічували, все. Казали, що туберкульозу нема, то що оця рана, і все. І тому сили, може, так забрало.
Можливо, події, які Ярослав пережив на фронті, вплинули на те, як він зараз сприймає світ. Про родину чоловік розповідає неохоче, навіть починав плакати, згадуючи їх.
Ніби є родичі, але вони мене не хочуть. А чого? То ж не рідні, а брат помер півроку тому, сестра за границю, мами нема, рідних нема вже нікого, а я лишився, сестра за границю, нікого нема. А там, де ми жили в мами, то хата вже розсипається.
Поспілкувавшись з ним, ми зрозуміли – треба допомогти.
Будь ласка. Та бо тут не вихід. Ще якби не рано, то ще так. Я 3 тижні нічого не їв взагалі. Отако лежав, тільки вода і їсти нічого не було. І похудав, ноги схудли. І о, то, що ось за пару днів оце що принесли. Я майже нічого не їв.
Після цих слів ми вирішили придбати чоловікові їжу та взялися шукати прихисток. Обдзвонювали всі можливі інстанції. І до нас таки перетелефонував представник Євангельської церкви. Повідомив, що може надати Ярославові прихисток. Ось фото, як чоловіки разом їдуть на нічліг. 3 дні Ярослав жив при церкві, а в понеділок до сина приїхала мама.
Я спілкувалася з мамою так і дуже переживала, що мама не може з ним зв'язатися, тому що ми розуміємо, що мама – це людина, яка найбільше переживає. І сьогодні мені вдалося від неї дізнатися, що вона вже мала змогу з ним поговорити, що фактично вже якийсь накреслений шлях подальший його і реабілітації, і вирішення цих складних обставин, в яких він опинився.
Ірина Сказків у нашій області працює з учасниками бойових дій та військовими, які потребують допомоги. Саме вона з'ясувала, де прописаний Ярослав і хто його рідня.
Насамперед я звернулася в Чортківський ТЦК, тому що, оскільки це учасник бойових дій, щоб зрозуміти якісь дані про нього. Де мені повідомили, що у серпні минулого року, так, він був військовослужбовцем, але у серпні минулого року він знятий з військового обліку у зв'язку з станом здоров'я. Тобто він повернувся до цивільного життя. І, на жаль, в кожного різні життєві обставини, кожен мав свій шлях на війну, кожен повернувся в якісь життєві обставини, і війна накладає свої наслідки, і це все разом спричинює різні емоційні життєві труднощі.
Зараз родина Ярослава спокійна, бо знає, де він і як себе почуває. А ми дякуємо небайдужій мешканці вулиці Колонтая за те, що не залишила чоловіка у біді.